Світ небайдужий до подій в Україні. Майже 500 тисяч доларів для допомоги пораненим в АТО українським військовим зібрали представники української діаспори в США та прості американці. За ці кошти було придбано дороговартісне медичне обладнання та витратні матеріали, за допомогою яких тепер рятуватимуть життя бійцям у Дніпропетровському військовому госпіталі та лікарні імені Мечникова. Така допомога вкрай необхідна, адже ситуація на сході надскладна. Идет необъявленная война. В больницу Мещникова каждый день поступают раненые. Жители Днепропетровщины уже привыкли просыпаться под вой сирен скорых помощи раненых доставляющих из аэропорта и засыпать точно таким же воем, потому что поступают опять раненые вечером тоже. Операции идут непрерывно. И в этой ситуации руку помощи нам опять оказали наши друзья. До Дніпропетровська прибув перший великий медичний гуманітарний вантаж. Ринкова вартість того, що у контейнері трохи менша ніж півмільйона доларів. Половину вантажу складають витратні матеріали для проведення операцій: 40% – спеціальні ліжка, крісла, ходунки, ще 10% – специфічне операційне обладнання. Європейські країни-партнери допомагають нашим бійцям не лише специфічним обладнанням та медикаментами. Поранені проходять надскладну реабілітацію в Литві, Латвії, Польщі, Ізраїлі та інших країнах. Латвія прийняла 9 наших ранених, Литва – 38, Із них 22 – це та а стальне це ребята, котрі пострадали в час забиті в Інвері та на майдані. Крім того, Литва прийняла. принимает 15 детей из зоны антитеррористической операции, которые получили возможность жить и учиться непосредственно в Литве. Мальчик из Мариуполя получил огнестрельное ранение в голову. Стоял сначала вообще вопрос, выживет ли он. Врачи больницы Мечникова сделали все, что поставить мальчика на ноги. Он выжил. Но предстояло долгосрочное лечение. И правительство Литвы нам протянуло руку помощи и сказало, мы готовы взять этого мальчика к себе и поставить полностью его на ноги. Силами волонтеров Литвы было собрано 300 тысяч евро, необходимых для продолжения лечения мальчишки в Литве. Эстония приняла 10 наших раненых. Польша 101 человек приняла наших военных на реабилитацию. Цільова допомога на суму 43 тисячі євро у вигляді дороговартісних медикаментів та устаткування прибула літаком до Дніпропетровська з Литви. Загальна вага вантажу одна тонна. Допомога рівномірно розподіляється як військовому госпіталю, так і больні заміщенкої на борту самоліту буде знаходитися апарат. Ну для нас він безцінний, апарат, който виявляють осколки, рентгеновські апарат, мілкі осколки у ранених. Этот аппарат будет передан военному госпиталю. Кроме того, там будут находиться медикаменты, которые остро нуждаются наша наши больницы. Это антибиотики, достаточно дорогостоящие. Плюс генератор, чтобы обеспечивать бесперебойную подачу электроэнергии. Это все будет находиться на борту этого самолета. И кроме того. Этим самолітом прилітають чотири наших раненых, которые возвращаются з лечения, І этим же самолітом, следующие чотири наших раненых відправляються на реабілітацію в Литву. На запитання журналістів, чому саме Дніпропетровщину країни-партнери обрали стороною, яка приймає гуманітарну допомогу, на прес-конференції пояснили це довіра Євросоюзу та статус прифронтового, але мирного регіону. Мы самый ближайший аэропорт, мы самая ближайшая точка, где мы смогли этот груз принять, растаможить и потом нашими машинами отправить дальше. Это доверие Евросоюза. Мы своими делами показали, что действительно мы принимаем гуманитарный груз, и он не разворовывается, а действительно идет по назначению. И они видят наши отношения к людям, которые пострадали, они видят отношения к беженцам, к солдатам. И Евросоюз именно доверил, потому что стоял вопрос, куда же все-таки его отправить. И выбор пал именно на Днепропетровск.